Збудників сальмонельозу та кишкових інфекцій виявили у воді на Ланжероні, шістнадцятій станції Великого Фонтану та у Чорноморську. Про це повідомили в обласному департаменті екології. Крім того, лише за останні два дні у воді знайшли три трупи великих тварин. Людей закликають не їсти морепродукти, навіть свіжовиловлені, особливо мідій та рапанів.
У мене переконливе, переконливе прохання не вживати е, морепродукти, не купувати рибу, е, не е, вживати мідії та рапани. Це наражає на небезпеку всіх, і це може призвести до відповідної ланцюгової реакції, яка вже, ну, з якою буде досить трудно впоратись. Я застерігаю від відвідування узбережжя, вже не кажучи про купання в, купання в Чорному морі.
Також вода у Чорному морі стала майже прісною. Нині рівень солоності складає два з половиною проміле при нормі у дванадцять. Також вміст нафтопродуктів у воді перевищив норму у шість разів.